Холера – це гостре інфекційне захворювання, яке передається через брудну воду, немиті овочі та фрукти, рибу, а також морепродукти. Перші симптоми – раптова слабкість, блювання, діарея, зневоднення. З січня по травень у світі зареєстрували понад 111 тисяч випадків холери, з яких 1562 – летальні. Впродовж року в Україні проводиться безперервний епідеміологічний нагляд за холерою, а з червня до жовтня спеціалісти посилюють епіднагляд. У кожній області центри контролю та профілактики хвороб підготували плани дій у разі підозри на холеру, створені мобільні протиепідемічні групи та визначені медзаклади для госпіталізації. Там є запас необхідних ліків, антибіотиків, розчинів для зневоднення, дезінфектантів. Така система дозволяє швидко виявити підозру на холеру і у разі загрози локалізувати спалах, зазначив головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. А чи є збудник холери в нашому регіоні?
Наразі в Павлоградському районі у нас немає і не виділено холерного вібріона від людей. Крім того, досліджується річкова вода ріки Вовча, стічна вода, це павлоградські каналізаційно-очисні споруди.
Особливу увагу лікарі радять звернути тим, хто відпочиває на природі, купається в неперевірених водоймах, вживає їжу на ринках або з рук.
В жодному разі не можна вживати воду з невідомих джерел. Переважно воду треба кип'ятити обов'язково, ретельно мити під проточною водою овочі і фрукти, дотримуватися термічного режиму при приготуванні їжі, відповідно окремо зберігати готову і сиру продукцію, дотримуватися ретельно правил особистої гігієни.
Фахівці наголошують, у разі появи підозрілих симптомів варто негайно звертатися до лікаря. Лікування холери можливе, головне – не згаяти час. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.